Селище енергетиків без світла. З початку березня цього року на вулицях селища Комсомольського в темний час доби відсутнє вуличне освітлення. Влада заявляє, що ці проблеми тимчасові, а ось із сроками вирішення цього питання не поспішає. Мешканці селища Комсомольське повідомили нам, що депутат районної ради, заступник директора Зміївської ТЕС Олександр Сидоренко пообіцяв громаді, що вуличне освітлення відновиться вже з 10 березня. Наша знімальна група виїхала до селища, аби перевірити дану інформацію. 5-та година вечора. На вулицях Комсомольського метушня. Діти граються, молодь відпочиває, старше покоління повертається з роботи. Все, як і має бути. Та вже через годину селище накрила пітьма. В центрі жодного вімкненого паркового ліхтаря. Перехожих рятують від темряви лише яскраві вітрини магазинів, які де-не-де кидають світло на тротуари. Про конкретні причини вимушеної відсутності освітлення у вечірній час людям не повідомили. Але всі сьогодні розуміють, що в силу обмеженого бюджету іноді органи місцевої влади приймають непопулярні рішення про відключення вуличного освітлення. Жертвою такої спроби зекономити на цей раз стало селище енергетиків, яке сьогодні повністю опинилося в повній темряві в найпізніші години доби. Проте таку економію люди вважають псевдоекономією, адже слід згадати, що якісне вуличне освітлення знижує число ДТП, кількість нещасних випадків, рівень злочинності, а також додає людям більшого відчуття безпеки, сприяючи дружній атмосфері в селищі. Мешканці Комсомольського це розуміють. Зранку 11 березня ми провели опитування серед громадян. Воно показало негативний настрій комсомольчан у зв'язку з відсутністю світла вечірніх вулиць.
У меня жена работает в магазине, возвращается в 8 часов. Мне приходится ее каждый день встречать в 8, в 20:00. Ну, чтобы ее там нигде не прибили, не обокрали.
Ряд незручностей, пов'язаних з проблемою освітлення, не має кінця. Люди називають навіть досить таки неспецифічні наслідки.
Люди идут с работы, они ж не могут на базаре ничего купить, темнотище. Кто страдает? Страдают предприниматели.
Людей хвилює лише одне питання: чому селище, на території якого знаходиться теплова електростанція, що забезпечує весь район світлом, перебуває в темряві?
Страшно по посілку ходити. Світ ніде не горить, не знаю, що случилося, там вроді все на місці, а світу немає. Ні дітей не можна випустити, ні самому старокому пройти.
Света нет у нас в поселке. Потом разобрались, сказали, что поссовет не платил деньги, вот поэтому свет не дают нам. Вот темно, вот ходишь вечером, ребенку с садика забираешь, уже темно 6 часов.
Вот идешь по поселку вечером, это, если чуть запоздался где-то в гостях или с Харькова приехал, темень и погода такая, что скользко, кучи снега лежат, ноги ломать можно просто, вот и все.
Лично мне непонятно, почему в поселке Комсомольский нет света. Почему? Потому что здесь расположено главное бюджет содержащее предприятие всего Змеевского района. Тепловая электростанция, которая вырабатывает электричество и свет, и, как ни парадоксально, мы сидим без света. При этом нам говорят, что в бюджете нет денег. При этом у нас есть официальный ответ Мураева, что в бюджете есть финансовых порушень на 3,6 миллиона гривен. Я хотела спросить, куда ушли деньги поселкового совета, те 3,6 миллиона гривен, и почему сегодня мы остались без света? И почему Евгений Владимирович, мы у него спрашивали, задавали вопрос, кто понес ответственность за финансовые порушения. Он не ответил на наш вопрос.